Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні у нас цікава подорож. Вона досить віртуальна, тому що майже всі матеріали нам надіслали, дещо ми самі подивилися і замилувалися цією природою. Так, знову природа. І ми ніколи не були в цих місцях і мріємо про те, що влітку обов'язково поїдемо. Район Шацьких озер, Волинська область. Одне з найбільш вражаючих озер – озеро Світязь, його ще називають українським Байкалом. Його вода така прозора, що кожна хвиля стає віддзеркаленням навколишнього лісу, неба та гір. Ну і не менш чарівне озеро Сомин, яке в 15 кілометрах від нашого села. Тут серед тихої природи можна відчути спокій. Тут прекрасна рибалка, найчистіша вода, мабуть, в Україні. Дно видно на глибині 5 метрів. Глибина озера Світязь 5-10 метрів. Є місця, де глибина перевищує 20 метрів. Площа озера становить 25 квадратних кілометрів. Ось яке це диво. І його справді називають одним із семи чудес України, української природи. Матеріали цього відео нам надіслав власник. І я нагадую вам про те, що ви можете надсилати про свій будинок такі ж матеріали, і ми створимо відео, покажемо їх на Ютубі. А посилання на ваше оголошення чи ваш телефон буде в телеграм-каналі. І все це знайдете під відео. Ось вже ми направляємося до будиночку. Будиночок дерев'яний, він невеликого розміру, але має вже свіжий ремонт у 2021 році, ось під такими великими хвойними деревами наш будинок. Це вже сьогоднішні зимові фото. А це влітку. Будинок знаходиться в 4 кілометрах від Варшавського шосе, митниця з Польщею в 30 кілометрах, 15 кілометрів від озера Сомин, 15 кілометрів від містечка Любомиль, раніше це був районний центр, От сьогодні це Ковельський район. Ми заходимо в будинок. Спочатку коридор, там ми бачили холодильник. Далі кухня, досить така простора, 9 квадратних метрів. З кухні є вхід в санвузол. Місце під унітаз є, але не поставили. От, далі кімната невелика, 8 квадратних метрів, і кімнатка 13 квадратних метрів. Будинок опалюється пічками. Піч з кухні опалює ось ця кімната більша. Так, ось вона, 13 квадратних метрів, і ось піч. Опалюється з кухні 13, 8, коридор 5, ось це в коридорі, знов дивимося вже в фотографіях. Це кухня. Ремонт зроблений гарний, непоганий. Стелі біла вагонка, дерев'яна, досить сучасно пофарбовані стіни. От, це все кухня, фотографії кухні. Підлога стара, як ми бачимо. Це санвузол, вода заведена в дім, є, все залишається, бойлер, пральна машина. От, і це перша кімната, яка там 8 з лишнім метрів. І це друга кімната, тут, де три ліжка, це друга кімната. Металопластикові вікна, свіжий ремонт, ще ніхто не жив. Вартість цього будинку 6,5 тисячі доларів. Торг невеликий, можливий. І все це ви обсудите з власником. Його координати ви знайдете на телеграм-каналі. Це все зроблено для загальної безпеки. В телеграм-каналі, коли зайдете на канал. Далі можете спілкуватися з власником. Якщо у вас є подібні побажання, ви живете не в Прикарпатті, не біля нас поруч, і нам далеко їхати, то направляйте свої матеріали, і ми зробимо вам подібну послугу. Це не коштує вам грошей. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!